Вітаю вас, малята! Ми продовжуємо пізнавати таємниці природи. Сьогодні ми маємо величезний вибір товарів на прилавках магазинів. Однак вибрати якісні продукти складно. Сьогодні я навчу вас визначати якість деяких продуктів харчування. Підготуйте з дорослими все необхідне і проведіть дослід під наглядом батьків. Перевіряти на якість ми будемо сметану і мед. У всіх вдома є аптечка першої допомоги. Нам знадобляться із аптечці рукавички, піпетка і пляшечка з йодом. Блюдце зі шматком сирої картоплі, блюдце з ложкою сметани, блюдце з ложкою меду. Набираю піпеткою йод і капаю на картоплину декілька крапель. Декілька крапель на сметану і декілька крапель на мед. Спостерігайте за реакцією продукту на йод, чи посиніє зразок. Про наявність крохмалю в продуктах харчування свідчить посиніння крапель йоду на досліджуваному продукті. Чорно-синій колір на картоплі є нормою, оскільки з неї виготовляють картопляний крохмаль. А посиніння сметани та меду свідчить про підробку. Сметана і мед, які я обрала для досліду, пройшли перевірку якості. Зніміть відео свого досліду та поділіться результатами. Коли неякісні товари перестануть користуватися попитом, недобросовісні виробники будуть вимушені піти з ринку. Пам'ятайте, ви можете на це вплинути. До зустрічі!